Людина загинула, ще семеро поранені, серед них дитина. Це наслідки ворожих ударів по Херсонщині. Як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби під дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами опинилися 23 населені пункти області та місто Херсон. Росіяни били по критичній інфраструктурі і житлових кварталах. Зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 2 приватні будинки. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий ранок.
Пане Олександре, розкажіть детальніше, які наслідки атак за минулу добу і як почалася ця доба в Херсонщині?
Як ви вже сказали, один чоловік загинув і семеро поранених. Було серед них одна дитина, Алісія, 2015 року народження, 10 років дівчинці. Вона отримала напередодні акубаротравму, також гостру реакцію на стрес, і було доправлено до лікарні разом з батьками сьогодні. Також звернулася за допомогою ще одна людина, яка отримала вчора поранення в Білозерці, і сьогодні зранку ще двоє людей, подружжя, звернулися за допомогою внаслідок атаки російського безпілотника, а саме скиду вибухівки. Вони отримали поранення осколкові і сьогодні приїхали до лікарні. Вчора, як ви вже сказали, ще один чоловік загинув, на жаль, внаслідок атаки в Дар'ївській громаді, село Орлове, атака на гуманітарний склад. Загинув чоловік 61-го року народження, і ще двоє чоловік і жінка отримали осколкові поранення. Ну і є також в Бериславському районі поранена, яка отримала поранення, йшла по дорозі жінка, і на неї скинуто було також вибухівку з російського дрону. Важкі поранення ніг отримала обох, і її також зараз до лікарні доправлено, лікарі борються за її життя.
А в якому стані постраждалі, чи є важкі пацієнти?
Так, от якраз жіночка, яка була доправлена з важкими пораненнями осколковими ніг, вона зараз в важкому стані, але лікарі оптимістично налаштовані на подальше лікування.
Пане Олександре, напередодні ми знаємо, що росіяни атакували пункт видачі гуманітарної допомоги в одному з населених пунктів Дар'ївської громади. Чим саме атакували і які наслідки цієї атаки?
Ну, якраз я розповідав, да, що в селі Орлово Дар'ївської громади було атаковано трьома дронами склад, на якому була і гуманітарна допомога, і працювали люди.
Звичайно, зрозуміло, що росіяни знали, куди вони атакують. Вони хочуть людей, які там проживають, залишити без допомоги. Внаслідок чого було загорання. На жаль, загинув один чоловік і ще двоє поранених, жінка та чоловік 54-го року та 70-го, наскільки я пам'ятаю. Вони також зараз в лікарні. Ну, головне, що то, що ми там довеземо ще гуманітарну допомогу, то не є проблема. Тож саме важке і погане те, що загинув чоловік та інші поранені, але будемо продовжувати допомагати громадам.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка ситуація з електропостачанням в області?
Були перебої вчора, сьогодні також долучаються нові бригади для того, щоб усунути це, але там майже все місто зі світлом, прибережна зона постійно потерпає від обстрілів. Там є проблеми і будуть проблеми, на жаль, зі світлом, як це і мікрорайон Острів, і прибережна зона вулиці Перекопській, тому що там дуже важко під'єднати знову до електропостачання ті обриви, які є, тому що там полюють дрони за енергетиками дуже сильно цілодобово. Тому там під'єднуємо, коли є можливість. А зараз основне це, звичайно, все місто, щоб було зі світлом, з теплом, як наскільки це можливо, і з газом і водопостачанням.
От щодо тепла, напередодні ще 500 газових обігрівачів і балонів зі скрапленим газом надійшли до Херсонської області. Яка ситуація на тепер з опаленням? Чи вистачить цієї допомоги?
Ну, може, цієї допомоги, звичайно, не вистачить, але вони доправили, Нафтогаз доправили інші організації, були ще такі дуйки, як називають їх, теплогенератори за рахунок світла, і тому потрошку забезпечимо. Ці газові обігрівачі з балонами ще не роздали людям, але потрошку вже передають. Зараз потепління є на Херсоні невеличке, але ми бачимо, що найближчим часом знову будуть холода. До того часу міська влада повинна роздати всім, по-перше, соціально незахищеним верствам населення, потім вже всім іншим, тим, у кого немає наразі тепла.
Щодо мікрорайону Корабел, ви вже сказали, що там ні світла, ні газу, ні води немає. Скільки там досі перебуває людей і чи не побільшало охочих виїхати останнім часом?
Ну, там перебувало, за нашими підрахунками, трошки більше 200 людей, але ми думаємо, що там більше людей, тому що люди все ж таки дивляться, що там нічого немає, тим паче там є пункт незламності, де люди можуть підзарядитися, отримати продуктові набори. Ну і плюс до того люди дуже переживають за своє майно, яке там залишається в квартирах, тому що ми розуміємо, що Люди, які тут залишаються, це єдина їхня власність, ця квартира, і вони переживають за ті ж самі речі, які в тих квартирах, що їх можуть покрасти, тому люди вибирають такий небезпечний і без послуг проживання на мікрорайоні Острів, ніж там їхати в наші такі тимчасові шелтери, да, де є і тепло, і вода, і електропостачання. Ну, але люди, звичайно, переживають за своє майно, і ми, з однієї сторони, розуміємо, а з другої сторони, це дуже небезпечно і без умов там важко вижити. Тому запрошуємо постійно людей все ж таки евакуюватися.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і за вашу розповідь. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.